Залишилось дожити і побачити цю ноутбуку смартфону скромняшку на власні очі. Втім, скромність далеко не завжди прикрашає. Бо, наприклад, новий Helios Predator Neo 16 AI від Acer просто кричить про те, який він потужний і геймерський. І знаєте, в цій його відвертості є щось до біса привабливе. Тим більше, що його внутрішнє наповнення цілком відповідає агресивній зовнішності. Тож давайте глянемо, як виглядає найдоступніший вхід у преміальний gaming у 2025-му. Рубані форми та вихлоп системи охолодження, як у суперкара, клавіатура з чотирма окремими різнокольоровими зонами підсвітки та логотип з такою ж RGB підсвіткою, але це все частина образу. Бо тут тобі і відеокарта аж до Nvidia RTX 5070 Ti на 140 Вт з ультимативним мультифрейм-геном, і топові Intel Arrow Lake HX, і, звісно ж, 16-дюймовий 2К OLED дисплей. До речі, вперше в Predator на 240 Гц. Ну бо менше при 4Х генерації та такій карті має бути заборонено Женевською конвенцією. Чи що там регулює співвідношення потужності до параметрів монітора? Втім, що б там не регулювало параметри мінімально необхідної системи охолодження. В випадку Helios Neo 16 AI Acer вийшли з цього договору і зробили офігенне охолодження на кастомних теплових трубках та з використанням рідкого металу, що здатне розсіювати до 200 Вт і при цьому не ревіти, як F-16 на форсажі. Так що, може, ноут ззовні трохи схожий на самольота, але точно не по гучності під час роботи. І можу сказати, що в цьому плані деякі конкуренти набагато більше наближені до того самого F-16. Так, заради тиші прийшлось піти на деякі жертви, і Helios Neo 16 AI зі своїми 25 мм явно не найтонший хлопець на селі, але й не виступає в надважкій категорії, бо вага 2,7 кг цілком вкладається в норм для ноутів подібної діагоналі. Наташа, а що це за AI в назві? Київська область чи нас знову прогрівають на якісь штучно-інтелектуальні фішки, щоб виманити гроші з слабіючих рук? Ну, по-перше, завдяки процесору та карті Nvidia, ноут дійсно дуже добре справляється з AI-задачами. А по-друге, всі штучно-інтелектуальні фішки направлені саме на відчутне покращення користувацького досвіду. Наприклад, завдяки трьом мікрофонам та алгоритмам ноут передає лише ваш голос, а не те, як котик на фоні риється в лотку.
Перевіряла саме в такій ситуації, можу сказати, все працює. Плюс всякі там розмиття для камери, щоб приховати наслідки безсонної ігрової ночі на зум-колі з начальством. Плюс непомітна оку адаптація режиму роботи для забезпечення оптимального співвідношення продуктивності та автономності. До речі, з нею тут все непогано. І в батареї на 90 Вт годин можна отримати в районі 6 годин автономної роботи. Саме роботи, бо якщо дивитись кіно, то завдяки OLED може бути і під 8 годин. А мінуси будуть. Ну, ноут не дешевий, але при цьому помітно дешевший прямих конкурентів з подібним залізом. Так що це його, якщо шукали щось ультимативно потужне і при цьому портативне, переходьте за посиланням і зацініть Predator Helios Neo 16 AI. Він вартує не тільки вашої уваги, але й кожної гривні, єни, долара своєї ціни.